Треба просто пояснити, друзі в НАТО, ви за ці три з гаком геноцидної війни і 11 років агресії проти України, ви навіть нову військову доктрину не розробили. Тобто у вас у випадку в Росії, як один з сценаріїв, які теж проговорюють, що треба спостерігати, що буде найближче там пару місяців на Балтиці, які можуть бути від перекриття Сувалського коридору до якихось етнічних речей, там Естонія, Латвія і так далі. Тобто ви мали би зараз вчитися, тому що Україна демонструє не тільки в здатності виробляти новітні БПЛА далекобійні, застосовувати їх, проводити операції крутіше Мосаду, і ще хтось нам буде в НАТО казати там, куди нас, та ми мали би бути, як кажуть, keynote спікером, просто ділитися, розказувати, тому що саме завдяки Україні НАТО з альянсу переляканих має стати дійсно альянсом сильних, довкола якого будуть вибудовуватися дійсно всі оце deterrence, стримування глобальне.